Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную дуже простий спосіб приготування хека. Риба виходить неймовірно смачною, ароматною і з золотою скоринкою. Отже, для приготування треба взяти 2 хека середнього розміру і порізати їх на порційні шматочки. Висипаємо їх до миски. Якщо риба не розібрана промисловим способом, то треба самостійно її випотрошити, позбавити плавників та луски. Загальна вага двох рибин 1 кг і 500 грамів. Шматки хека солимо за смаком, перемішуємо і даємо постояти годину, щоб посолились. Після того, як вказаний час пройде, обкачуємо кожен шматок хека у борошні. Викладаємо їх на іншу тарілку. Ставимо пательню на вогонь, наливаємо рослинну олію, розігріваємо поверхню і смажимо шматочки риби. Діаметр моєї пательні доволі великий, тому за один раз поміщається весь наявний хек. Смажимо рибу з обох боків до золотистого кольору на середньому вогні. Готуємо хек швидко, достатньо буквально 15 хвилин. Викладаємо готовий хек на тарілку, застелену серветкою, щоб зійшов зайвий жир. Хек – риба дуже корисна, у якій величезна кількість вітамінів, особливо група Б для захисту нервової системи та С, якому властива потужна антибактеріальна дія. Також цю рибу треба вживати тим, хто хоче покращити пам'ять та когнітивні здібності. Я щиро раджу приготувати хек за вказаним рецептом. Це не забере багато часу та принесе користь і задоволення. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!